Стоять, скільки грошей стоїть забронюватися на рік, не знаю. Не бронюю. Не бронюють. Більше того, коли і, скільки, до нас... і скільки можна дати грошей, щоб тебе випустили з того самого бусика, ви теж не чули. Чув в ефірах чув від багатьох спікерів: чув, скільки коштує випустити з бусика, скільки коштує адвокатам, які знаходяться в ТЦК. А, ну, Дуже скептично сприймаю ці твердження. Насправді, тому що система Тому що високі високі розцінки на ні, тому що все всім видно. Всі всім ну все всім видно. В ТЦК це відкрита по суті структура, в якій люди один одного бачать протягом всього періоду проходження військовослужбовців. І сказати, що вони кожного дня беруть гроші. Це є ну я м'яко кажучи, перебільшу. Ну може вони їм не кожного дня дають. Но... Ні, ну ситуація в суспільстві розповсюджується. Яка практично от, типу, відкрите віконце, от каса. От сюди ложиш гривню, от сюди 5 гривень, от сюди 10 гривень, а може і не гривень, і от точно це вікно відкривається. Ну, це не так. Це не так.